І сьогодні ми знову зустрічаємо автомобілі з антидроновими сітками. Наразі загальний об'єм, який, який ми привезли в Україну, вже сягає близько двох тисяч тонн. Потреба в цих позиціях дуже актуальна, тому що ворог нарощує атаки дронами, їх стає все більше і, і більше, тому захист від дронів, від еф пі ві-дронів сьогодні дуже, дуже і дуже актуальний.
Ми отримали чергову партію антидронових сіток. Розширюємо свою співпрацю з західними партнерами. Європа бачить і чує нас. Наразі цей вантаж прибув з Нідерландів, тож дякуємо, друзі, за підтримку та допомогу.
Ми починали з риболовецьких сіток, тралові сітки, які використовуються для вилову риби, здебільшого це була Данія. Потім до цієї ініціативи долучилися і норвезькі підприємці і так далі. І в зв'язку з відсутністю тралових сіток перейшли на сільськогосподарські сітки. Зараз ці сітки успішно використовуються для того, щоб цілі коридори життя, як ми їх називаємо, встановлювати у зонах, де атака дронів можна чекати кожну хвилину, кожну секунду. Знову повертаємося і до риболовецьких сіток, тому що для того, щоб, наприклад, покрити бліндаж чи якусь техніку, от, яку треба зберегти від ворожих еф пі ві, потрібні саме ці сітки.
Коли цими сітками закривають якийсь шлях, це по вертикалі з обох боків та по горизонталі, щоб дрон не міг потрапити в техніку, та яка пересувається по цьому шляху, або в ті позиції, на яких знаходяться наші захисники. Дрон долітає до цих позицій, ударяється в цю сітку, срабатує Б К, Б К срабатує не безпосередньо е, на ураження наш, наш, нашої техніки або живої сили, а вже срабатує об сітку, і дрон вибухає за там, п'ять або сім метрів від того, що заплановано було уразити.
Наш полк займається протиповітряною обороною по всій території України. У цьому сенсі якраз і застосування таких антидронових сіток є дуже важливим критерієм забезпечення безпеки як військових, так і цивільних громадян, тому що ворог не розмежує сьогодні ні військових, ні цивільних, для нього ми всі єдина ціль. Це є складовою системи, в тому числі протиповітряної оборони, і те, що сьогодні допомагає вистояти нашим хлопцям на фронті.
Вже майже рік ми на постійній основі привозимо сітки, робимо коридори життя, захищаємо особистий склад, техніку, людей по всій лінії зіткнення на фронті при фронтових містах. Сьогодні ми оголошуємо, що за наступні місяці привеземо ще по сто фур для того, щоб на зиму забезпечити безпеку при фронтових територіях.
Наша ініціатива дуже потужна, вона займає багато місця в інформаційно-медійному просторі, багато військових дають нам фідбеки про якісне використання сіток на фронті. І наше завдання – це просто показувати всім, що ця ініціатива працює, вона дійсно потрібна і необхідна. Масштабуватися потрібно з кожним днем все більше і більше. І чим більше людей ініціативних, волонтерів, донаторів і також тих небайдужих громадян, українців ми затягнемо в співпрацю довкола павутиння, то це буде набагато більші об'єми сіток, які будуть приїжджати і захищати позицію наших військових. Висловлюю подяку щиро всій команді Фундації Течії, батальйону «Волонтер», кіноспілці, Life Guardians, генералу Черешні та всіх тих інших фондів та організацій, які долучаються до співпраці і захищають позиції. Слава героям України і слава Україні!